Доброго дня, Україна, всім привіт! Так, не, са- не сталося самого страшного, що я очікував. Вернувся Джон Дір до життя, знову тяга, все, все стало на свої місця, замінив лише топливний фільтр. Все супер. Та що, друзі, ну, працюємо колісницею ями. Колісницею після Кроноса, як і вчора. Получається все, я б сказав би, що суперово. Ну, на мою думку, друзі, кожному ж не вгодиш, скажімо так. Якщо е- робити всі операції вчасно, то не буде вас намотувати, бо там запитання задають і бур'янів, і все буде окей. Ну, нею ж не тоді треба заїжджати в бур'яни, як вони по коліна. Виліз бур'ян там до п'яти сантиметрів і вперед, це в ідеалі. Так. Що ще можу таке цікаве сказати про із моїх спостережень? Е-е-е, невеликий розхід палива. Трактор тяне, оце даже я пробував, даже вісімнадцять кілометрів за годину в тракторі просто не всидиш. п'ятнадцять не всидиш. Я ходжу оце тринадцять з половиною, то ще так, більш-менш. Якби ж поле було, так сказати, картина після оборотного плуга там і тому подібне, тоді да. Ну, а так, маємо те, що маємо. По кінці е, закінчимо площу, буде вже точно відомо, який розхід палива, обов'язково вам розповім. Так. І приїхав батько. Вгадайте, що зараз будемо робити. Так, хай трохи постоє. Остине, скажімо так, турбіна. Ото бачите, є бур'ян, зараз зараз вийду, покажу. Він є, але воно нічого не клине, воно крутиться все. Це так.
Так, друзі, я приїхав батько із дизельним топливом. Зараз покажу нашу обновку, яку я купив уже давненько, але ні разу нею не користувався. Дивіться, друзі, показую, як є. Бачите, ось, ну але все крутиться. Поняли? Оце не оброблене колісницею, а оце оброблене. Ну, разницю, ну видно ж, неозброєним оком. В плані шифера. Не знаю, ще не пробував сам. Чистоти експеримента тут не вийде, тому що попередньо був Кронос. Це треба заїхати по давній дисковці і спробувати. Крутиться, крутиться, дивіться, легко. Звісно, як амброзія таке, що воно важко переривається, то де б воно ділося. Так, що тут у нас по?
Насос.
Отакий, друзі, насос. А, ти ще його до, до цього, до купи не зліпив, да? Так, і пістолет із лічильником цифровим. Не виклю... не вимикається взагалі. Хватає, сказали, на два года батарейки. Так, зараз скручуємо докупи і будемо заправляти. Так, зараз два хомута і вперед. Ось напрямок потоку. Так, залазимо швидко у наші тисячу дрібниць. Так, що у нас тут? Так. О, і той уже он пити хоче. Щас приїде заправлятись. Так, ну що, все поприєднували. Плюс-мінус, шланги зажали на акумулятор сто ампер часов рибальський мій. Так, а ну повмикай. Господи, допоможи, да. Опа, нічого собі, як швидко считає топливо.
Уже двадцять літрів може бути.
Ого. Та чи я знаю.
<laughs> Ну, цей щочик, він калібрується. Може бути і неправильно, все може бути. Так що так. Ну а що? Кача. Жваво так. Та може і калібрує.
Та ще тільки вісім літрів.
А, вісім? А я думав двадцять.
Да.
А що ти взяв?
Ну, то води.
А, то грами. Тю.
двадцять літрів.
Капець. Тоді все, тоді все правильно показує, а то я думаю. <laughs> Оце шутка.
двадцять літрів тільки вставив, та я теж тут. Та ну.
Ну да, чотирнадцять. Ну такий апарат, друзі. Ну сам не вибива, якщо солярка
І все тут воно.
торкається до пістолета. Ну, в мене по цьому, по датчику теж десь літрів сто вісімдесят должно влізти.
Ну це бочка оця.
Угу.
А тобі дві, да? Скільки дасте?
Це цьому кашалотові треба дві точно. <laughs> Диви які. У нього переднє колесо, як у мене заднє. Ну, пошти.
Да.
Тан-дан. Заправка наша.
А скільки він без перебою? Півчаса можна робити.
Да, півчаса можна безперервно робити, а тоді віддихати.
Засікай время.
Так, ну і що, друзі, який висновок по цьому витвору мистецтва? Ще треба до нього пристрілюватися, тому що він щитає і повітря, і бульбашки, усе. Потрібно включити, щоб дійшла солярка. Ну, скажімо так, в ідеалі треба поставити водяний щотчик, якщо хочете супер точності. Ну, у нас вийшло так, що п'ятсот дев'яносто літрів ми привезли, і все воно благополучно вліло, влізло, ще й не хватило, да? Ну, що, щоб до повного під зав'язку, то не хватило.
Да, ще трошки не хватило.
Ну, та все одно. Хотілося давно мені такий апарат, заправляти комбайна. У ті маленькі такі мені не подобаються, їх надовго не хватає. Ну, а цей насос якби хвальоний, в піснях оспіваний.
Так що якось так. Ну та що. Працюємо далі. Так, друзі, все, роз'їжджаємося. Батько додому, а ми далі працюємо. Сьогодні вже повеселіше, трактор тяне. Суперово просто. Он. Рівняє, довиривує те, що не вирвав Кронос чи не зрізав. В общем, друзі, обіцяє нам дощ на понеділок-вівторок гарний. І ми надіємося, що він буде. І стараємося до того времени встигнути обробити і посіяти. Оце якось так. Та що, буде щось цікаве, вдруг щось зламаю, то покажу вам. Так. Працюємо далі.